У Сумах попрощалися з воїном Романом Руденком. На Алеї Слави Баранівського кладовища зібралися рідні, бойові побратими, друзі захисника, що поклав життя за Україну.
Дуже прекрасна була людина, як і в биту, так і воєнним. Він же в АТО воював, отримав поранення, його в запас. А з початку війни він пішов добровольцем. Спочатку його не брали, кажуть, буде те саме, прийдеш в следующий раз. Все-таки він добився, пішов добровольцем в начале війни.
Пам'ятаю його ну, дитиною, коли ще маленьким був. А так він був таким добрим хлопцем, відзивчивим. Я думаю, що ну, погана людина не пішла б воювати. І любив, мабуть, свою країну, на яку віддав своє життя.
Головний сержант Руденко Роман Сергійович народився в місті Суми двадцять шостого травня сімдесят дев'ятого року. Закінчив Сумський державний університет. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію проти нашої держави. шістнадцятого липня двадцять четвертого року в районі населеного пункту Чуйківка Шосткинського району Сумської області Роман Руденко разом з побратимами потрапив у ворожу мінну пастку, внаслідок чого, на превеликий жаль, наш земляк Роман Руденко загинув. У Романа залишилась дружина Валентина, донька. Через свій особистий подвиг він врятував своїх побратимів. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, я вручаю вам цей стяг як символ держави, за яку загинув ваш чоловік.
Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.